Всім привіт! Перед тим, як ви почнете дивитись це відео, я б хотів би зробити невеличкий дисклеймер. Налаштування консенту – це налаштування, яке містить дуже багато юридичних аспектів та нюансів. І, відповідно, оскільки я не є юристом, а я є веб-аналітиком, ви повинні розуміти, що відео, яке ви будете переглядати, не є юридичною консультацією. Я дуже рекомендую вам ознайомитись з матеріалом, який ви будете слухати далі, але після цього все-таки перед прийняттям фінального рішення проконсультуватись з вашим юристом. Приємного перегляду! Всім привіт! Тепер, коли ви вже знаєте, як повинен виглядати правильний банер, тепер, коли ви вже знаєте, як можуть виглядати неправильні банери і як робити не треба, прийшла нарешті пора відповісти на одне з найпопулярніших питань, яке мені задають щодо консенту. Звучить воно приблизно наступним чином. Чи банер – це єдине, що нам потрібно зробити? І пряма відповідь на це питання звучить просто: ні, банер – це не єдине, що вам потрібно зробити. Частково ми вже з вами говорили про цю тему. Але в цьому відео я хочу зібрати все докупи, щоб у вас було одне відео, яке прямо відповідає на питання, що вам потрібно зробити. Тому деяка інформація вже буде повторюватись, деяку ви почуєте вперше, але все це для того, щоб коли вам буде потрібно, ви могли швиденько переглянути потрібний матеріал. Ну що ж, давайте почнемо. І так, починаємо ми з банера. Дійсно, ми бачимо користувач, який заходить до нас на сайт, він теж бачить банер, але дуже важливий момент. Ви повинні розуміти, що банер не є якоюсь окремою такою сутністю. Тобто, одна з частих помилок, які я зустрічаю, це ситуація, коли бізнес налаштував банер, ну тобто вони попросили, дизайнер намалював банер, фронтенд розробник зробив його, все клас, банер в нас є. І далі люди приходять через певний час і кажуть, от ми банер зробили, а Google щось не дає нам можливість запускати рекламу. Або там Google, в Google Analytics каже, що ми все ще не налаштували consent, але ж банер є, що не так? Важливий момент, що не так? Дивіться, банер, він повинен бути зв'язаний з вашими маркетинговими та аналітичними кодами. Що я маю на увазі?
Давайте подивимось, в мене є ось розширення Meta Pixel Helper, і ви можете бачити, що тут написано, що Facebook на сайті не збирає дані, немає Meta Pixel на сайті. Є інше розширення, яке взагалі всі коди показує. Ви можете помітити, тут є Google Аналітика. Ми трішки далі в другій лекції поговоримо про те, як вона тут з'явилась. Але ви можете помітити, що ніяких рекламних систем, там LinkedIn, Google Ads, Bing, нічого з цього немає на цьому сайті. Можна довіряти цьому розширенню, ви буквально через декілька секунд побачите, що воно насправді працює і ситуація трішки інша. І дивіться, коли я натискаю «Дозволити збір персональної інформації», тобто використання кукі, іншими словами, подивіться, що відбувається. В мене і Meta Pixel Helper показує, що в мене є, все-таки виявляється, встановлений піксель. Він підвантажився після моєї згоди. І більше того, ми з вами бачимо, що на цьому сайті багато різноманітних рекламних кодів, не тільки Facebook, але і Google Ads Remarketing, і LinkedIn, і Microsoft, і Reddit є. Але все це почало працювати тільки після того, як користувач надав свою згоду. Це є дуже важливий момент, про який інколи чомусь забувають, особливо коли роблять власні такі банери. От банер зробили, а зв'язати це з кодами чомусь забули. При цьому, дивіться, дуже важливий момент, насправді ви повинні розуміти, що мало просто зробити, скажімо, такий певний послідовний ланцюжок, коли людина дає певний дозвіл, і далі в нас запускаються певні коди. Ні, цього недостатньо. Ви повинні розуміти, що в деякі аналітичні та рекламні системи, особливо ми зараз говоримо про Google, ви не просто повинні там код в певний момент запустити, ви повинні ще Google прямо повідомити, що користувач надав або не надав згоду. Тобто недостатньо просто запустити код Google Аналітики, тому що Google вже не розуміє, у вас код Google Аналітики запустився до банеру чи після банеру, яку конкретну кнопку натиснув користувач. Google цього не розуміє, якщо ви йому певною документованою процедурою це не поясните. І тому навіть якщо ви не просто додали на сайт банер, а навіть якщо ви тільки після того, як користувач надає дозвіл, запускаєте код, наприклад, Google Аналітики, ви не виконуєте всі умови для рекламної системи чи для аналітичної системи. Тобто важливий момент. Коли ми говоримо про налаштування консенту, в нас з однієї сторони є певні умови, які ставить перед нами закон, А є, з іншої сторони, умови, які ставлять перед нами маркетингові та аналітичні системи. І нам потрібно відповідати і першим, і другим. Якщо ми говоримо про перше, про закон, то нам достатньо мати банер, і в результаті певних дозволів користувача, які він задає завдяки взаємодії з банером, запускати або не запускати ті чи інші коди. Якщо ж ми говоримо про другу частину, то деяким рекламним системам, наразі не всім, але можливо з часом ця ситуація зміниться, потрібно додаткову інформацію прямо передавати в запиті, що от користувач нам згоду надав, тому ці дані можеш використовувати, або не надав, або надав частково, таке теж може бути. Тому дуже важливий момент, банер, він не живе, скажімо, таким окремим самостійним життям. І зробити просто банер не є достатнім. Ви повинні зробити банер, зв'язати його з запуском певних кодів. Насправді я дуже багато приділив уваги маркетингом та аналітичним кодам, але ви повинні розуміти, що будь-які коди на сайті, які запускаються і генерують куки, вони повинні відповідати цій політиці, яка прописана в нас в банері, тобто, грубо кажучи, тим групам, які в нас є, і дозволам, які надав користувач. І важливо оцей сигнал передати далі ще в, наприклад, той же Google Analytics, щоб Google зрозумів, що дозвіл користувач таки надав. Про те, як це робити, ми з вами будемо говорити в другій лекції, коли в нас буде якраз практична частина. Але важливий момент – це ще не все. Так? Йдемо далі. Що ще обов'язково у вас повинно бути? Ми зараз знаходимося на вкладці «Деталі», і ви бачите тут певні групи. І якщо ми заглянемо в певні групи, то ми з вами можемо побачити певні сервіси. Наприклад, я бачу ось Hotjar, використовує для аналітики ось такі куки з такими назвами для таких задач. LinkedIn використовує інші. Там, якщо ми розвернемо якісь маркетингові куки, ми з вами побачимо Meta використовує інші і так далі. Тобто, важливо, у вас обов'язково повинно бути розписано, які куки використовуються яким сервісом, це дуже важливий момент. І всі вони повинні бути погруповані згідно тих, скажімо, груп, які найближче їм підходять. Тобто в нас повинні бути група маркетинг, реклама часто її називають, можна по-різному називати, головне, щоб користувач приблизно розумів, про що мова. Тут statistics, можна писати analytics, це теж окей.
Preference, тобто його якісь, скажімо, персональні налаштування. І обов'язково в нас повинна бути група, яка відповідає за, скажімо так, нормальну роботу сайту. І вона може бути по-різному названа, але, скажімо так, це є обов'язкові куки, які там дозволяють сайту працювати так, як він працює. Ну, приклад такої куки – це інтернет-магазин, коли користувач додає товар в кошик, в нього зберігається цей товар в кошику, він переходить на наступну сторінку, товар залишається. І це є обов'язковий функціонал для інтернет-магазину. Тобто, я думаю, ніхто б з вас не зрадів, якби ви в інтернет-магазині додали товар в кошик, перейшли на сторінку іншого товару, а попереднього вже в кошику немає. Напевно, складно було б тоді щось купувати. Це уявіть, як ви прийшли в супермаркет, кладете в свою корзинку товари, але вони зникають з цієї корзинки. Складно було б скупитися навіть на обід, тому, звісно, є на всіх сайтах, десь більше, десь менше, але завжди є обов'язкові куки, які можна використовувати. Повернемось до груп, тобто є певні групи, згідно закону там є певна гнучкість в тому, як ви можете називати. Основна ідея – це те, що користувачу повинно бути зрозуміло з назви і короткого опису, за що саме вони відповідають, щоб він міг відкрито давати згоду на ті чи інші пункти і відмовлятись від тих, які йому не подобаються. Ну і відповідно, коли користувач надає певну згоду, ми маємо право в той момент запустити певні коди, які створюють ті чи інші куки. При цьому зверніть увагу, якщо, наприклад, Google Analytics знаходиться одночасно в двох групах, аналітичні куки та маркетингові або рекламні, то коли користувач, наприклад, зробив ось так, ми можемо збирати дані для аналітики, але не можемо для реклами. Але важливий момент, Google Аналітика не вміє так працювати. Тобто Google Аналітика повинна запуститися тільки коли у вас дві з цих галочки є активовані. Тому що Google Аналітика не вміє окремо, скажімо так, зібрати дані для ваших репортів, але не передати їх там для Google реклами. Ну, окей, вміє тільки якщо у вас не зв'язаний рекламний кабінет Google Ads з Google Аналітикою, але таке навряд чи буде, тому важливо, ви ще повинні знати, які конкретно дозволи в якої системи повинні бути. Окей, з цим, надіюсь, ми розібрались, що ще у вас повинно бути.
Я зробив певний вибір, і важливий момент, я повинен мати змогу вільно, просто і легко цей вибір в будь-який момент змінити. Тому зазвичай це робиться з допомогою такого, це часто називають consent trigger, можете почути таку назву. Ось я натискаю, в мене з'являється менший банерок, потім більший, і я можу в будь-який момент змінити налаштування згоди. Це важливий момент, який повинен бути, і він зазвичай є частиною банера. Є ще один важливий момент, який не завжди є частиною банера. Це ви обов'язково повинні надати користувачу можливість швидко зробити відмову від попередніх дозволів. Тобто ось є кнопка Withdraw Your Consent, я її натискаю, бачите, в мене були дозволи, я натискаю, хоп, все, дозволів немає. Тобто користувач повинен мати змогу дуже швидко забрати свої дозволи, якщо він передумав. І під це повинна бути окрема кнопка. Це може бути так, як тут в банері, це може бути десь в іншому місці. Головне, щоб користувач це міг швидко знайти і легко зробити. Продовжуємо. Ще один важливий момент, який обов'язково повинен бути. Тут, знову ж таки, це інтегровано в банер, показати деталі. Ми повинні завжди по запиту користувача показувати йому, коли він надав згоду. Ось ця інформація в нас повинна бути. Тобто користувач завжди повинен зрозуміти, ага, я їм там вже два місяці там згоду назад надав. Якісь такі моменти. При цьому зверніть увагу, дуже важливий момент, бо це насправді часта помилка теж, коли ці дані зберігаються в куках. Тобто часто, коли роблять свій банер, розробник просто записує цю інформацію в куки, там, що тоді-то людина надала дозвіл, або там, ну, куки, в даному випадку я маю на увазі все, і local storage, наприклад, теж туди ж. Це різні технології, така маленька ремарочка, але ми з вами буквально в одному з наступних відео будемо говорити, що коли ми говоримо про G D P R, то під куками мається на увазі все. Тому в цьому невеличкому курсі, коли я кажу куки, я маю насправді на увазі багато різних технологій. Типу, якби ми говорили там, не знаю, на курсі по G T M, ми б дуже розділяли з вами там куки, local storage, session storage, якісь інші історії. Тут мова трішки про інше. Ну, тут куки більш таке загальне, скажімо, різні сховища даних. Я, напевно, це маю на увазі більше, коли кажу куки в рамках цих відео. Так от, недостатньо зберігати цю інформацію в куках, вона повинна зберігатись у вас в базі даних, щоб коли до вас прийдуть контролюючі органи, ви могли надати підтвердження того, що ви зберігаєте інформацію про те, що користувачі надали вам відповідні дозволи. Це дуже важливий момент, про який часто забувають. Який ще є момент, про який забувають, це політика конфіденційності. Теж часто про неї забувають. Насправді вона наче як не є офіційно обов'язковою згідно законів, які ми з вами розбираємо, але дуже рекомендується. Всі її дуже рекомендують робити, і я теж вам рекомендую робити. Тим більше, що закони, вони мають таку властивість змінюватися, і вони змінюються зазвичай так, що ви забуваєте їх прочитати, коли вони змінюються, тому краще зробити. І, напевно, останній такий важливий момент, він насправді буде вже важливий не всім, але великим компаніям, у яких збирається багато даних, інколи навіть потрібно ввести окрему посаду в компанії. Зазвичай називають Data Protection Officer, ну, можна і по-іншому, напевно, назвати. Це людина, яка відповідає у вас в компанії за те, що все, що ви робите, відповідає G D P R. І насправді про це є мова в законах. Зверніть увагу, я кажу закони, бо я не хочу називати все нормативні акти, директиви і всі інші юридичні терміни. Я не хочу це все перераховувати, я буду називати це загальним словом закони. Продовжуючи тему юридичних слів і всього іншого, дуже важливий дисклеймер. Я вже робив такий дисклеймер на початку взагалі цього курсу і хочу ще раз проговорити. Все, що було сказано на цьому курсі до цього відео, все, що сказано в цьому відео і буде сказано в наступних, не є юридичною консультацією. Я не є юристом, я веб-аналітик, і все, чим я тут ділюсь, це так, зібрано мною з певного досвіду, з певних розмов з юристами різних компаній, з певного вивчення різних, знову ж таки, скористаюсь словом, законів. Але все ж таки я не юрист, тому дуже добре при налаштуванні consent вам буде все-таки звернутися до юриста в вашій компанії та прийняти фінальне рішення разом з ним. Тому що ви повинні розуміти, технічно налаштування consent – це не є чимось складним.
Ви побачите в рамках другої лекції, коли ми будемо розбиратися практично, що налаштування не є складне, але дуже важливо розуміти, що ви хочете налаштувати, як воно повинно працювати. І ось про це зазвичай потрібно домовитись з керівництвом компанії та з юридичним відділом. Тому такий резюмуючий висновок. Хоча ви можете на основі цього відео зробити певний чек-лист і пройтись по ньому, і ви можете бути впевнені, що все те, що я назвав, ну, окрім Data Protection Officer, він тільки для великих компаній потрібен, все інше вам точно потрібно зробити, але, можливо, щось я міг упустити, або, можливо, щось могло змінитись з моменту запису цього відео. Або, можливо, десь є якісь нюанси, тому що зверніть увагу на один дуже важливий момент. Ось ми зараз на тому ж сайті CookieBot, і ось я виділяю, ви бачите, знову-таки я назву це законом, ми пам'ятаємо, там є нормативні акти, директиви, інші документи. Так от, різні закони, G D P R, ми з вами вже розбирали регламент взагалі, так, ще один тип документу, будемо називати це все законами. G D P R працює на Європу, C C P A, аналог G D P R працює на Каліфорнію, D M A, ми розбирали з вами, так, на Європу, L G P D працює на Бразилію, POPIA працює на Південну Африку. Тобто є, це теж аналог G D P R, тобто є різні, я буду спрощувати, закони, які працюють на різні географічні регіони. Я навіть не скажу країни, бо Каліфорнія не є країна, це все-таки штат. І при цьому в них, хоча і є таки дуже багато спільних рис, але все-таки є певні відмінності. Тому, коли ви налаштовуєте consent, дуже важливо поспілкуйтесь з юристом, тому що відповідальність, про це навіть пише Google в своїй довідці, про це пишуть всі Consent Management Platform, і про це я проговорю теж в цьому курсі. Відповідальність, вона залишається на вас. Тому дуже добре, що ви прийшли послухати. Я зробив велику дослідницьку роботу перед тим, як записувати ці відео, але ще раз наголошую, спілкування з вашим юристом, воно ніколи не буде зайвим в цій ситуації. Ну і на цій ноті ми завершимо це відео і зустрінемось вже в наступному, де поговоримо про плюси та мінуси сі ем пі.
Привіт! Надіюсь, тобі сподобалось це відео. Можливо, ти побачив, що в ньому є певні відсилки до продовження навчання на якомусь курсі. Дійсно, це відео є лише частиною курсу по налаштуванню режиму згоди для вебсайтів. Ти можеш знайти велику частину цих відео на Ютубі, але, на жаль, YouTube дуже обмежує навчальні матеріали. Я маю на увазі, що я не можу додати сюди потрібну кількість лінків, текстових матеріалів, таблиць, готових шаблонів та інших навчальних матеріалів. Тому я рекомендую тобі перейти по лінку в описі та зареєструватись на платформі PROANALYTICS Academy, де ти отримуєш це ж відео, але зі всіма додатковими матеріалами, структуроване у логічні лекції, де ми розбираємо спочатку теоретичну, а потім практичну частину. І насправді все це доступно на платформі безкоштовно. Можеш зайти, зареєструватись і отримати свій доступ без ніякої оплати, при цьому в набагато зручнішому вигляді. І в додаток до всього цього ти ще й можеш отримати сертифікат, яким зможеш поділитись в соціальних мережах або зі своїми роботодавцями. Все це чекає на тебе на платформі PROANALYTICS Academy. До зустрічі!